Коломиянка Оксана Томенчук стане учасницею народного шоу у Києві «Караоке на Майдані». Дівчина – переможниця конкурсу в Коломиї. Благодійний фонд «Заради добра» та депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Гдичинський ініціювали в місті соціальний проект «Караоке в Коломиї». Відтепер співоче дійство організовуватимуть традиційно протягом літніх канікул. Незмінним ведучим заходу буде Олександр Скічко з ранкового шоу на Новому каналі.
Караоке в Коломиї провели біля музею писанкового розпису. Незважаючи на дощову погоду, зійшлося чимало людей. Пошук талановитих співаків відбувався за правилами народного шоу у Києві. Була і курка, і яйця переможеним. Відрадно, що на вибір четверо півфіналістів караоке співали виключно українські пісні. Серед учасників не аби хто, кожен частково бодай чимось пов'язаний з музикою. Двоє були навіть на кастингу відомого телешоу «Ікс-фактор».
Я неодноразово приймав участь в всяких конкурсах, проходив півфінал X-Factor, вирішив приїхати, поспівати в вільний час.
Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.
Я беру участь у різних конкурсах, від 4 років вже співаю. Брала участь у кастингу X-Factor, але, на жаль, не виграла. Зараз, вчора, в неділю, брала участь у фестивалі «Червона рута». Поки результати не знаємо, але я думаю, сподіваюся на краще.
Караоке в Коломиї проводив Олександр Скічко, ведучий ранкової програми «Підйом». В Коломиї Саша вже втретє, що приємно, сам зініціював стати ведучим місцевого дійства. Підтримку знайшов у благодійному фонді «Заради добра». Відтепер протягом всього літа юнак проводитиме співоче шоу. Місце зустрічі незмінне – площа перед музеєм «Писанка».
Мені дуже подобається. Я коли перший раз приїхав, для мене здалося це як таке польське місто, тому що я сам з Черкащини, або там, коли приїжджаєш в Київ, там все зовсім інакше. І от такого районного центру зайти в центральній Україні, ну, я не бачив особисто. Тому я дуже був вражений, що в Україні є районні міста, які схожі справді на європейське місто.
Фонд «Заради добра» та депутат Богдан Гдичинський даруватимуть коломиянам не лише можливість продемонструвати свої таланти. Всім учасникам гарантовані подарунки. Тим, хто рахує гроші двох півфіналістів – капелюхи та футболки. Переможцю DVD і найголовніше – можливість стати учасником столичного шоу «Караоке на Майдані» з Ігорем Кондратюком. До Києва поїде переможець місяця.
Ми бачимо, скільки в державі проводиться різних заходів, таких гарних, І думаю, чому б не зробити, що Коломийщина наскільки має талантів, і вона повинна проявити. А проявити, для того, щоб проявити, треба зробити такі гарні заходи, як ми назвемо їх, що Коломия має свої таланти, чи караоке в Коломиї. Як воно буде названа, я думаю, саме більше, коли ми побачимо талановитих дітей, талановиту молодь, і яка зможе себе проявити в своєму житті.
У півфіналі караоке в Коломиї зустрілися два різних голоси – баритон та сопрано. В запеклій боротьбі виграла дівчина, зібравши 200 гривень. Тепер Оксана Томенчук боротиметься за звання кращої співачки місяця. Наступне караоке 20 травня.